Привіт, друзі! В цьому відео нас чекає захоплюючий похід на Говерлу. Ну що, ви готові до пригод? А як справжні туристи, ми будемо ночувати у наметі. Розкладати намет дуже весело і цікаво. Ми допомагали один одному, тож наш намет виріс як гриб після дощу. У туристичному поході ми варимо їжу на вогні. Це дуже цікаво і надзвичайно смачно. Першого дня ми чудово відпочили. Ще трішки посидимо коло вогню і гайда спати. Адже завтра дуже важливий день. Нас чекає Говерла. Ми вже в повній готовності. Тож пора на маршрут.
Ми будемо на самій вищій точці України. Це Говерла.
А яка її висота?
дві тисячі шістдесят один метр, два кілометри.
Ого.
Похід на Говерлу нелегкий. Тут головне добре підготуватися.
Як вам трекінгові палиці допомагають?
Так.
Даруська, ти куди йдеш?
Магазин.
На Говерлу? Молодець.
На нас чекає найтяжчіший етап Говерлян. А потім вже будемо ми на Говерлі. Тут просто неймовірні краєвиди. Тут така піраміда. Сіра-сіра, це є хом'як. Його висота тисячу з чимось метрів.
тисяча п'ятсот сорок два, якщо тато не помиляється. Але ти правильно сказав, тисяча п'ятсот з чимось метрів.
То ти ще з чимось.
Тисячу з чимось, тим більше. Більше округлень. Далі що ще у нас тут довкола є?
За нею йде що?
Говерлян.
Говерляна в цю сторону у нас, так? Піднімаємось.
Покажи свою першу вершину.
Моя перша вершина.
Там у нас Брескул, Чорногора, Гомл, Шпиці, Маришевська.
Моя перша вершина — це
Кострич.
Кострича. А тут ще знаходиться синяк. Він має тисячу, тисячу шістсот з чимось метрів.
Молодець.
Ми, ми вже пройшли дуже багато, десь може два кілометри. І дивіться, як тут яка висота, як гарно, які краєвиди. Вид, який відкривається зі схилу Говерли, є просто бомбезним. Це одне задоволення. Добре, що нам з погодою пощастило. На Говерляні ми зупинилися на величезний привал. Ми добре відпочили, перекусили і набралися сил. Вершина Говерли вже перед нами. До неї залишилося нам дуже трішечки. На маршруті всі туристи заздрили моїй сестричці. Ну, ви, напевно, здогадуєтесь, чому.
Ось вона, вершина Говерли. Ми це зробили.
Орестик, як в тебе враження? Стомлений?
Так, стомлений, дуже стомлений. Знаю, як ми будемо спускатися, такий змучений. Ну, я на самій вищій точці України, Говерла.
Хоча сил уже немає, але фотосесія – це обов'язково. З Говерли ми спускалися іншим шляхом. До самих витоків річки Прут. Тут дуже класна і дика природа.
Даринка, де ми зараз є? А як ця річка називається?
Річка Прут.
Ті.
Річка Прут.
Ми знаходимося коло річки. Знаєте, як вона називається? Прут!
Тут бере початок річка Прут, так?
Так. Ми піднялись на Говерлу і йдемо лише в лісі, ми коло машини. Так, Прутський буде спати. Це найкращий похід. Ну і якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па-па-па! Вивчай! Досліджуй! Грай! Розважайся з кучерявим Орестиком. Підписуйся на канал.